Ми йшли мимо магазину, і тут продукти та смаколики. І Єву не пустили. Єву не пустили в магазин. Так у нас тепер журба. Єва, ну, трошки почекай. Магазин маленький, там не розвернеться. Зараз. Бо ми були в одному магазині, там смаколики все тобі не підібрали. Добре, Євочка, чекайся. Трошечки треба почекати, і все буде гаразд. Там кітька така нарисована, не видно. Ну. Тихо, тихо. Зараз, ще трошечки. О, вже вийшли. Бачиш? Все купили, все, що треба.